Лляний килимок змочують водою і кладуть в контейнер, а потім вкладають насіння машу одне за одним.
Це екологічно чисто. Зараз наш час треба думати про екологію. У світі дуже багато пластику і треба з цим якось боротись і висаджувати екологічно чисті продукти.
За сусідньою партою його однокласниці висівають редиску.
Для того, щоб передати це до нашої їдальні, для того, щоб діти могли харчуватися здоровими продуктами харчування.
Дуже цікаво спостерігати, як кожен день вони ростуть на сантиметри, міліметри. Поливаю. І я читала, що вони корисні для здоров'я, для зору, організму.
Вперше мікрогрін, а це базилік, редиску, гірчицю і горох, діти висадили тиждень тому. Зараз лотки з зеленню стоять на підвіконні у класі біології.
Вирощуванням ось такої мікрозелені ми додаємо в раціон вітаміни, особливо в зимовий період. Крім того, це дуже класна команда, бо я вважаю, що найефективніша формула класного, ефективного і потужного навчання – це взаємодія учня і вчителя.
Цей проект є реалізацією програми «Соціальне шкільне підприємництво» Міністерства освіти і науки України. Зелень, яку діти вирощують, віддають до шкільної їдальні, а кухарі додають її у шкільні обіди.
Зараз зимовий час, треба діткам трошки урізноманітнити меню і щоб були використані різні вітаміни. Ми ж кладемо на тарілочку гарнір, основну страву, м'ясну чи рибну, і можна додавати зелень.
Мікрогрін, який школярі виростили на підвіконні, сьогодні вперше куштують.
Нагадує мені смак редиски та гірчиці. Дуже смачно, можна їсти.
Куштую таке вперше, але я розумію, що це дуже екологічно і корисно.
У планах школи налагодити співпрацю з екоготелями і продавати вирощену мікрозелень. Це буде підприємницькою діяльністю школярів.
Ми будемо постачати їм мікрозелень. Тим самим наші дітки будуть заробляти е, певні кошти, так, на розвиток школи і класу.
Дар'я Янушкевич, Костянтин Сіліченко. Новини на Суспільному.